Молочно-сині зариси ланів, Сніг на листках, а листя ще зелене. Я вийшов, я покинув сутерени, Назустріч снігу голову відкрив. Нарешті, що таке любов для мене? Чи полюбив — це значить загубив? Хіба немає світа і світів поза лицем зрадливої Гелени? Так, військо превеселе я зібрав, та поведу це військо не на Трою. Хай тужиш ти, хай плачеш ти за мною, я новий обрій серцем угадав. Я віддаюся вільній переміні. Я полюбив поля молочно-сині.